На одному з житомирських ринків живе понад п'ятнадцять безпритульних собак. Продавці, які їх годують, навіть попросили в адміністрації виділити для тварин пустий кіоск. Тепер собаки сплять вдень там, аби не лякати покупців.
Мы просили, чтобы разрешили поставить вольер. Но вольер не разрешили, боятся, что их заставят ставить на баланс. Вот их хочет директор вывести на мясокомбинат, выпустить. Или куда-то на мусорку. Но они тут родились. Он предлагал, что вы не кормите, они уйдут. Они не уйдут. Они будут злые только.
На запитання, чи кусають собаки людей, пані Наталя відповідає, що буває, хтось із перехожих не сподобається або йде на підпитку. Кілька тижнів тому продавчиня зверталася у міську раду з проханням, аби тварин кастрували та стерилізували, поки чекає відповідь. Минулого літа виїзна ветеринарна клініка каструвала лише двох собак, але кажуть, що після цього вони стали значно спокійніші.
Как правило, кастрированные собачки, они становятся менее агрессивные, но тоже, как говорится, не факт. Вот, пятьдесят на пятьдесят где-то так идет. Ну, конечно, наверное, надо что вот какие-то меры в этом плане принимать. Вот, потому что их становится все <laughs> больше и больше, они размножаются в геометрической прогрессии.
Житомирський зоозахисник, активіст Сергій каже, що у місті зараз є випадки догхантерства, вбивства безпритульних собак.
Це люди, які, яким не подобається, що в місті дуже багато безпритульних собак, але вони вибрали самий неетичний метод, як цю проблему можна вирішити. Ну, мало того, що це метод неетичний, він в принципі недопустимий і повинен бути в двадцять першому столітті.
Сергій також наголошує, що отруту, яку розкидають догхантери безпритульним собакам, можуть з'їсти й домашні тварини, яких в цей час вигулюють на вулиці. Одним із варіантів вирішення проблеми безпритульних тварин у місті є притулок. У дві тисячі тринадцятому році міська влада купила колишній свинарник на Баранова під облаштування там притулку для собак та котів. В управлінні капітального будівництва запевняють, що реконструкція приміщення скоро розпочнеться.
Я планую, щоб ми розпочали реконструкцію першої черги притулку для тварин березень, квітень місяць. Я планую таким чином. Е, Дуже багато речей е, за- не залежить від мене. Що не залежить від мене? Перше, це с- в що ми зараз ми зупинилися, це експертиза, але я думаю, вже не буде проблеми. Друге, що не залежить від мене, це рішення депутатів про виділення коштів. Буде рішення про виділення коштів, буде експертиза, буде будівництво.
У притулку планують розмістити до вісімдесяти восьми собак та ста котів. У ньому, окрім вольєрів, будуть оглядові кімнати та операційні. Загалом на притулок виділяють один мільйон двісті тисяч гривень. Юліана Паранько, Ігор Косташ, Сергій Омельчук, студія Ц-Т В для Першого Житомирського.
Оттуда везти, это больше километра, полтора-два километра.